Привіт, мої любі друзі, привіт! Крайній репортаж з Києва, з мого неймовірного скверу. Чудова лагідна погода, незважаючи на те, що вже третій день, напевно, лиє дощ без перестанку. Але дивіться, яка краса довкола, листячка, його все більше і більше кожного дня, кожної хвилини. Довкола каштанчики, де-не-де якісь малесенькі грибочки. І така осінь-осінь. Коли передивляюся Google фото минулих років, минулі репортажі, то бачу, що в ці дні навіть деколи було плюс 20 градусів. Бачите, яка мінлива погода в цей час. Мої крайні години в Києві, через 2 години вже буде таксі, потяг, Київ-Чернівці і рідна Буковина. Я дуже хочу подякувати Києву завжди, як завжди, за неймовірну гостинність, за ті локації, ті зустрічі, ту красу, ті театри, тих людей, з якими мене кожного дня зводила доля, за ті чудові репортажі, які я дарувала світу безпосередньо з цієї площадки, або з Хрещатика, або з Володимирської гірки. Київ неймовірний. Це найкраща столиця у світі неймовірної країни України. І я хочу в цей репортаж сказати ще ту ситуацію, яка була останніми днями, те, що мене особисто бентежить. Ця ніч була дуже складною. Ніч у Львові і Чернівцях або в Ужгороді – це абсолютно інакше, ніж ніч у Києві чи у Харкові. Цілу ніч були тривоги, була величезна кількість прильотів, і коли я прокинулася, я почула знову ці вибухи, бах, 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 десь у нашому районі наші хлопці ЗСУ, яким неймовірна дяка, збивали, збивали, але осколки, шматки летіли на Солом'янку. Було багато, багато таких тремтливих, щемливих моментів. Звичайно, в такому стані спати важко. Але наші хлопці роблять щось неймовірне. І реально, ви знаєте, я завжди кажу, жити далі, бути щасливим тут і зараз. І це неймовірно складно в таких умовах, але це можливо. І я хочу сказати, що наші люди, наші хлопці ЗСУ, люди усі, яких я зустрічаю на своєму шляху у всіх містах України, це щось неймовірне. Ми живемо кожного дня, ми робимо свою справу, ми святкуємо День вчителя, День музики, День міст, народження нашої країни. Це фантастично. Я вчора була на метро Лісовій, там була чудова виставка своєї подружки Оксани Левинської по апсайклінгу. Це була арт-завод «Платформа». Ну, просто неймовірне дійство. І ви знаєте, тут така ярмарка, люди святкують, і ми доїжджаємо до метро, а це ж лівий берег, і тривога. А тривога на лівому березі означає те, що ти в метро не потрапиш. І я собі думаю, так, Ксюня, готуй 1000 гривень, тому що з Лісової до твоєї станції через увесь Київ це буде 100% під час тривоги усі кошти світу. Тому що через Дніпро метро не переїжджає. Якщо ти знаходишся в центрі Києва, ти спокійно їздиш в метро. Ось такі реалії. А це вже біля 11 години. Але потім тривогу відмінили, і я, слава Богу, зайшла в метро і була така щасливезна, пишу своїм друзям: Боже, яке щастя, коли ти можеш мати ось таку маленьку крихітку, сісти в метро і доїхати додому.
Але ж в цих умовах люди живуть кожного дня. Люди Києва, Харкова, Сум, Полтави і усіх наших українських міст. Я завжди прошу Бога кожного ранку за те, щоб ми змогли перемогти на своїй Богій даній землі, щоб хлопці наші усі повернулися додому живими. Я дуже дякую кожному, хто живе в нашій країні і робить все для нашої перемоги. І дякую тим хлопчикам, які зараз, поспішаючи, мене знімкують, тому що цей мій посил, він дуже-дуже важливий. А ми з вами наразі будемо прощатися. Я буду прощатися з Києвом, тому що ще годинку часу, філіжаночка кави, публікація, забираю все з холодильника, викликаю таксі і вирушаю в подорож на Західну Україну, в столицю Буковини, в моє рідне місто Чернівці. З любов'ю до вас, з чудового скверу, місця моєї любові, рекреації. Ваша Oksana Demyanishina. До нових зустрічей. Па-па!